Калинові історії. Сом-мутант. Є в Україні невеличке село Калинівка. Та, мабуть, й не одне. От тільки саме в цьому росла стара-престара калина. Під її гіллям хтозна-коли чиїсь роботящі руки змайстрували і встановили широку лавку. Там здавна і збиралися селяни потеревенити про все на світі. Ця традиція тягнулася з покоління в покоління, і навіть найменші дітлахи знали, що під калиною можна почути найсоковитіші історії. От, як завжди, дід Панас, знаний вигадник, почав розповідь. Був я оце в місті, і що ви думаєте? В автобусі мене спитали, чи я не з Англії. Та ну, діду, з чого б це? — здивувався його сусід. Бо в мене нові черевики блищали, а в руках була англійська газета. Правда, я не знав, що вона англійська, окуляри забув, от і взяв не ту. Всі засміялися. Аж тут баба Марина додала: Та це ще що, хіба історія? От пам'ятаєте, як торік Микола вирішив спекти хліб удома? Додав борошна, води, дріжджів, замісив то все, поставив у піч, а як витягнув, то замість хліба вийшов цілий бетонний блок. До цих пір у нього той хліб на стільці стоїть. Дід Панас не міг залишити за кумою останнє слово, тож таємничим голосом проголосив новину. А ви знаєте, що у нашому ставку завівся сом-мутант? Казав мені Микола, що бачив, як та рибина хвостом човен ледь не перевернула. Та що ти, діду, кажеш? Знову з недовірою поглянув на нього сусід. Правду кажу. Панас аж тростиною по землі вдарив. Вчора Петрович хотів того сома зловити, а у нього на гачку цілий кілограм ковбаси той з'їв. Село загомоніло. Баба Марина схопила кота і веліла чоловікові закрити курник, бо сом до всього здатний. Безстрашний сусід Василь, який мав рибальські снасті, вирішив перевірити, чи не стане він тим легендарним героєм, що переможе водяного монстра. Наступного ранку всі зібралися біля ставка. Василь закинув вудку. Минуло хвилин 10. Раптом щось так смикнуло, що він мало у воду не полетів. Та це ж він! — крикнув хтось. Та замість сома на гачку виявився всього лиш старий чобіт. Панас кашлянув і сказав: Ну, може, то й не сом-мутант, але чобіт точно з якогось доісторичного періоду. А може, навіть англійський.
Всі знову засміялися. А Панас на тому не зупинявся. Наступного дня він розповідав про білку, що вміє співати гімн, і про картоплину, схожу на голову голови сільради, тільки про сома більше ніхто не згадував. Хоча подейкують, якось вночі Петрович таки чув, як щось здоровенне хлюпнуло у ставку. Може, то був вітер, а може, й ні. Так і текли розмови під калиною, і кожен знав: хто скаже правду, а хто добряче прибреше, розрізнити буде непросто. Головне, що сміху вистачало на всіх. Ви прослухали гумористичне оповідання із циклу «Калинові історії». Авторка Юлія Дмитренко-Деспоташвілі. Читала авторка.